Чи реально заробляти сто доларів на день на ось таких сумочках? Давайте розберемо. Я розказувала в минулих відео про дуже дорогий сегмент, взагалі про заробіток на Китаї. Сьогодні хочу поговорити саме про такий сегмент. Дивіться, це сумка середнього сегменту. Ось така от сумочка, вона максимально приближена до оригіналу по фурнітурі, по шкірі і так далі. Це, до речі, шкіра. І ціна такої сумки тисячу гривень в Китаї. Натомість в Україні їх продають десь за чотири тисячі. Це от середня ціна, яку ми знаходили. Десь є і п'ять тисяч, і виставляючи навіть з коробкою, з документами таку сумочку на продаж, ви можете спокійно заробляти чотири тисячі. А це сто доларів на день лише з однієї продажі. Взагалі я люблю такий сегмент саме за те, що щоб заробити сто доларів, не треба робити велику кількість продажів. Один продаж на день такої сумки або такого взуття, таких от варіантів, як я показую в відео, допомагає робити сто доларів в день. сто доларів в день – це на тиждень сімсот доларів. Як на мене, це ну дуже непогана цифра, але це всього лише один продаж. Що треба зробити, щоб вийти от на один продаж в день? Для початку треба знайти дійсно класного постачальника, щоб не було такого, знаєте, от я наслишана, ті, хто займався дропшипінгом, вони починали займатися, у них починали замовлення робити люди, а коли приходив товар клієнтам, вони просто червоніли від сорому за цю якість. Щоб у вас такого не було, що коли до вас приїде товар з Китаю, щоб ви ніколи не червоніли, треба вміти правильно знаходити постачальника. Я, до речі, на навчанні даю повну базу постачальників і для Тау, і для Вічату, і на різні сегменти, і на середній сегмент, і на топ-репліки, якими я займаюся. На всі сегменти мої клієнти отримують постачальників. Так от, перше, це обрати якісного постачальника. Далі, протестувати модель, ви бачите, на що є попит. До речі, я в свій час зробила просто шалену купу грошей на сумці Родео. Вона була тоді просто на хайпі, на такому шаленому, і я навіть не маючи цю сумку в руках, просто зняла про неї відео, і в мене було там замовлено сто з чим-то тисяч в один день. Я була в шоці, я її навіть не тримала в руках. І це, до речі, приклад для того, щоб знімати відео з товарами, не треба мати товар. Це взагалі всі. До речі, якщо ви зайдете в мій TikTok і подивитесь, що дев'яносто дев'ять і дев'ять моїх тіктоків, які залетіли, вони були без товарів. Ну, от, как би, такий, такий факт. Так от, ви берете контент постачальника, викладаєте в своєму телеграм-каналі, тіктокі, інстаграм, як правильно це викладати, щоб це не блокували і щоб це попадало на нову аудиторію цільову. Я розказую теж на своєму навчанні. Далі людина пише: мені подобається, можна замовити. Тут ви вже берете повну оплату, закладаєте зразу доставку і свій відсоток, забираєте свій відсоток і заробляєте як мінімум сто доларів з одної продажі. І це реально абсолютно в ціні ще.
І що я хочу сказати, що тут немає нічого важкого, все супер зрозуміло. Тут треба просто мати якісних постачальників, вміти викупати та доставляти такі товари та вміти їх продавати. Все це об'єднано в моєму навчанні, аналогу якому немає на ринку України, бо ми даємо три стратегії бізнесу: без викупу, з викупом або з мінімальними вкладаннями. Тобто навіть взагалі не вкладавши жодної гривні, ви можете вже почати заробляти на перепродажі під замовлення, так як це роблю я, і по сей день я не вклала жодної гривні в бізнес, який приносить мені щомісяця від п'яти до десяти тисяч доларів. Дивіться, ще такий цікавий факт. На чому найчастіше новачки допускають помилку? Вони обирають неякісний товар, потім людина, на жаль, відмовляється. І щоб такого не сталося, я раджу на моменті ще до виліту в Україну перевіряти товари. Як це робити, я теж розказую. Найчастіше новачки допускають помилки на тому, що затримують посилки, бо не знають, як правильно працювати з репліками. Якщо з ноунейм взагалі немає ніяких проблем абсолютно, то з репліками важче працювати. Але про це ми теж розказуємо на своєму навчанні, щоб робити все правильно. І третя помилка, найчастіше. Якщо люди починають розбиратися в викупі товарів по інструкції або купують курси у людей, які просто продають курси, але не мають товарного бізнесу і самі не працюють з товарами з Китаю. На майбутнє я вам дуже раджу ніколи не купуйте навчання у тих людей, які тільки розказують. Навчання треба купувати у тих, хто щоденно займається цим, робить відправки, робить отримання і працює з Китаєм кожен день. І якщо у вас є бажання і цікавість дізнатись, як правильно починати, з чого починати, взагалі як влаштований бізнес Китаєм, переходьте в Інстаграм, пишіть мені в Дірект слово «урок» і забирайте мою покрокову інструкцію. Там відеоуроки я розказала весь план дій з нуля до п'яти тисяч доларів.